Доброго зимового ранку, тихого дня, миру, затишку, добра. Доброго дня, любі діти! Розпочинаємо наше заняття з математики. З вами Алла Олександрівна. А зараз я пропоную вам викласти числовий ряд зліва направо, від найменшого числа до найбільшого. Я почекаю. Так, зараз я прибираю, і ми з вами звіримось, чи так у вас вийшло, як в мене. Ой, які гарнюні в мене числа. Дивіться, у вас так вийшло. Так, тож давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! А зараз зворотній рахунок. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Сьогодні я хочу вас познайомити з годинником. Мабуть, самим першим годинником був звичайнісінький півень. Він прокидався до схід сонця і кричав своє «Кукаріку!». Но на півня покластися не можна було. Тоді людина довго спостерігала за рухом сонця, змінами ранку, дня, вечора, ночі і помітила зв'язок між зміною тіні, положенням сонця на небі. Так виникли сонячні годинники. Ось отакі годинники були. Проте ці пристрої, вони були дуже незручними, тому що неможливо було наблюдати часу із-за хмарної погоди, і за ночі. Тоді почали використовувати вогняний годинник, але не кожен міг собі це дозволити, тому що олія і віск коштували дуже дорого. Тоді з'явились дешевші варіанти.
Пісочний годинник, ось пісочний годинник, він складався з двох колб, з'єднаний вузьким відтвором. Таким годинником було легко вимірювати невеликі проміжки часу. Ними користуються і донині. Потім почали використовувати водяний годинник. Він був схожий на пісочний, тільки в ньому була вода. Так, усі ті годинники були теж неточними. Аж ось побудували перший механічний годинник. Вони стали дуже точнішими і надійнішими. З'явився і будильник, який нас зараз будить по утрам. А саме найточніші годинники – це електронні. Працюють такі годинники від електромережі або частіше від батарейок. Но є ще точніше – це атомні. Вони працюють завдяки коливанням крихітних частинок хімічних елементів. Їх устанавливають на космічних кораблях, літаках, підводних човнах і супутниках. А зараз ми розглянемо, з яких частин складається годинник. На циферблаті у годинника є 12 поділок від 1 до 12. У годинника є дві стрілочки. Одна коротка, яка показує годину, вона так і називається годинна стрілка, і довше стрілочка, яка нам показує хвилини. І зараз ми будемо вчитися визначати час за годинником. Ось наші маленькі годиннички. Якщо велика стрілочка показує на 12, а маленька показує нам на 3, то це буде третя година. А зараз спробуйте ви. Велика стрілочка стоїть на 12, маленька стрілочка стоїть на 8. Яка це година? Так, це восьма година. Якщо, молодці, якщо велика стрілочка стоїть на 12, маленьку стрілочку ми ставимо на 6. Яка це буде година?
Так, молодці, це шоста година. І ще разок спробуємо. Велика стрілочка на 12, маленька стрілочка в нас буде на 2. Яка це година? Так, це друга година. Молодці. Сьогодні напередодні свята до нас завітали гарно вбрані наші числа. Пам'ятаєте? 3, 4, 5, 6. Склад цих чисел ми вже знаємо. І вони вирішили прикрасити кожна свою ялинку. Ось ялиночка для числа 3. Ось ця ялиночка для числа 4. Ця ялиночка для числа. Так, зробимо ось так. Для числа 5. І ця ялиночка для числа 6. Тож допоможемо нашим числам прикрасити наші ялинки. Давайте згадаємо, з яких найменших чисел складається число 3. Так, вірно, це 1 і 2. 1 і 2 буде число 3. З яких ще найменших чисел? Так, вірно, це 2 і 1. Так, число 3 прикрасило свою ялинку. Молодець. Зараз ми будемо прикрашати ялинку числа 4. З яких найменших чисел складається число 4? Вірно, це 1 і 3. Молодці. Ще з яких чисел складається? Так, це 2 і 2. І ще, так, це 3 і 1. І так, число 4 складається з 1 і 3, з 2 і 2, з 3 і 1. Молодці! А зараз ми будемо допомагати числу 5 прикрашати свою ялиночку. Так, з яких найменших чисел складається число 5? Так, 1 і 4. Молодці. Ще пригадуємо, з яких чисел? Так, це 2 і 3. Так.
Ще з яких чисел складається? Так, вірно. 3 і 2. Так, це 4 і 1. І так, число 5 складається з таких найменших чисел, як 1 і 4, 2 і 3, 3 і 2, 4 і 1. Так, і число 5 вже прикрасило свою ялинку. Залишилось нам прикрасити ялинку для числа 6. Тож прикрашаємо для неї. Так з яких ж найменших чисел складається число 6? Пригадуємо. Так, це 1 і 5. 1 і 5 разом дають число 6. З яких ще чисел? Так, це 3 і 3. Число 3 і 3 разом дають число 6. Ще. Так, це 2 і 4. 2 і 4 разом теж дають число 6. Ще пригадуємо. Так, це 4 число і 2. Числа 4 і 2 разом нам дають число 6. Так, останній спосіб – це число 5 і число 1. А разом буде число 6. Ось, число 6 складається з 1 і 5, 3 і 3, 2 і 4, 4 і 2, 5 і 1. Молодці! А зараз ми з вами спробуємо. А зараз ми визначимо, у якого числа ялинка вище. А визначати будемо за допомогою ось такої умовної одиниці. Тож починаємо. Так, дивимось. Маленька ялиночка. Скільки має умовних одиниць? Рахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 умовних одиниці.
Це цифра 4. Так, маленька має 4 умовних одиниці. Зараз ми будемо вимірювати для числа 4. Дивимось, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 умовних одиниць. Цифра у нас буде, так, звісно, 5. Так, для числа 5. Скільки тут у нас умовних одиниць? Так. Так, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, 6. Число 5 має 6 умовних одиниць. Цифра 6. І останнє число. Скільки має в нас умовних одиниць? Дивимось. Так, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І сама велика в нас ялинка має 7 умовних одиниць. Цифра 7. Скільки умовних одиниць має найменша ялинка? Так, 4. А найвища ялинка скільки має умовних одиниць? Так, 7. Число 6 має найвищу ялинку, а число 3 має найменшу ялинку. Молодці! А зараз трохи порухаємось. Правим ліктем ми у повітрі будемо писати числа від 1 до 9. А лівим ліктем ми будемо писати у повітрі геометричні фігури. Тож починаємо. 1, 2, 3, молодці, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Молодці! А зараз будемо лівим ліктем малювати у повітрі геометричні фігури. Подивіться, яка в мене вийшла зараз геометрична фігура. Так, повторіть за мною. Так, це трикутник. Зараз яка в мене вийшла геометрична фігура? Так, це круг. Повторіть, будь ласка. Так. А здогадайтесь, яка зараз буде фігура? Яка? Так, це прямокутник. Повторіть. І ще одну фігуру намалюємо уважно. Яка це фігура? Це квадрат. Повторіть за мною. Молодці! Сідайте на стільчики, продовжуємо заняття. Під наші гарно вбрані ялинки до нас завітали наші улюбленці. Давайте подивимось, хто до нас завітав. Так, олень, вовчик, лисичка, лось, ведмедик, так, цуценя, бичок, кінь, кіт і козеня. Тож давайте порахуємо, скільки всього тварин до нас завітало на нашу ялинку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всього 10 тварин. А давайте подивимось, які ж тварини в нас. Так, у нас є дикі тварини і це одним словом, які тваринки? Так, це свійські, домашні тваринки. Давайте порахуємо, а скільки у нас завітало диких, а скільки домашніх? Дикі тваринки. 1, 2, 3, 4, 5. 5. А скільки в нас завітало домашніх тваринок?
Так, 1, 2, 3, 4, 5. 5 диких тваринок і 5 домашніх. Молодці! Зараз ми подивимось, хто до нас прийшов перший. Це перший був олень. Хто прийшов другий? Другий вовчик. Третій хто прийшов? Третій лисичка третя прийшла. Четвертий хто? Так, четвертий лось. П'ятий ведмідь. Шоста собачка. Сьома бичок. Восьмий кінь. Дев'ятий кіт і десяте козеня. І так, порахуємо порядковим рахунком. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Молодці, вірно. Та хто ж до нас прийшов третій? Так, вірно, це лисичка. Хто до нас прийшов шостий? Порахуйте. Так, шостий нас прийшло цуценя. Давайте подивимось, так чи ні. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Так, звісно, цуценя шостий. А хто до нас прийшов останній? Так, останній нам прийшов козеня. Який він за рахунком? Так, він десятий. Молодці. А зараз до нас ще завітав один гість. Це сніговичок. Він пропонує нам погратися з ним. Пограємо з ним? Так, він пропонує нам порівняти числа. Тож починаємо. 5 і 5. Який ми знак поставимо між ними? Так, ми поставимо знак дорівнює, тому що 5 дорівнює 5. Так, число 6 зліва, а справа число 2. Яке число більше, а яке число менше?
Так, число 6 більше. Тож ми ставимо знак більше. Ось так. І читаємо це нерівенство. 6 більше 2. Дивимось далі. 4 зліва, 6 справа. Яке число більше? 4 чи 6? Так, молодці. Число 6 більше, а число 4 менше. Тому ми ставимо знак менше. Ось знак менше. І читаємо так. 4 менше 6. Далі дивимось. Зліва в нас 2, справа в нас 5. Яке ж число більше, а яке ж менше? Так, число 2 менше, число 5 більше. Тож ставимо який знак? Так, ставимо знак менше. І читаємо 2 менше 5. Наступне 3 зліва і 3 справа. Що більше, а що менше? Так, вони однакові. 3 і 3. Тож ми ставимо знак арифметичний дорівнює. І читаємо так. 3 дорівнює 3. І останній приклад. Зліва в нас 5, справа в нас 3. Яке ж число більше, а яке менше? Так, вірно. 5 більше, а 3 менше. І ставимо який знак? Вірно, знак більше. І читаємо 5 більше 3. Молодці! Сніговичку дуже сподобалось, як ви з ним грали. І він пропонує вам ще одну ігру – сусіди числа. Тож, дивимось. Число яке? Так, це число 6. Які в нього сусіди? Попереду яке число стоїть? Так, звісно, число 5. Після 6?
Так, число 7. Молодці. Наступне число – число 3. Попереду трьох яке число стоїть? Так, звісно, це число 2. Після трьох? Так, це число 4. Молодці. Наступне число – число 5. Яке ж у нього сусіди числа? Так, перед п'ятью стоїть число. Так, вірно, 4. Після 5 яке число? Вірно, 6. Молодці. Давайте повторимо сусіди числа. Числа 6, сусіди 5 і 7. Так. Сусіди числа 3. Так, це 2 і 4. І сусіди числа 5. Так, 4 і 6. Які ви молодці! А ще, сніговичок, хочу вас дещо запитати. Тож слухайте уважно запитання і відповідайте. Скільки днів у тижні? Пригадуємо. Так, 7 днів у тижні. Скільки пір року? Так, 4 пори року. А давайте пригадаємо, які пори року ми знаємо. Ви знаєте. Так, зима, весна, літо, осінь. Вірно, всього 4 пори року. Зараз яка пора року? Так, вірно, зима. А може, пригадаєте перший зимовий місяць? Так, це грудень. А після грудня до нас прийде місяць, який називається, так, січень. А пам'ятаєте, ми сьогодні з вами знайомились з годинником? Скільки стрілочок у годиннику? Так, звісно, 2 стрілочки, запам'ятали. А назвіть, скільки частин у добі?
Так, вірно. Пригадаємо їх? Так. Ранок, день, вечір, ніч. Так, молодці. Сніговичку все сподобалось. Наше заняття підходить до кінця, а я хочу вас запитати, чи сподобалось вам наше заняття? Да, я дуже рада. А що найбільше сподобалось? Так, прикрашати ялинки. Ось вам домашнє завдання. Дома прикрасити ялинки самостійно для чисел 3, 4, 5 і 6. Так, до побачення!